Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про законопроект щодо встановлення кримінальної відповідальності за електронно-комунікаційне шахрайство. 25 жовтня 2023 року до Верховної Ради України було подано проект Закону України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за електронно-комунікаційне шахрайство. Цей законопроект було зареєстровано під номером 10190 від 25.10.2023 року. Цим законопроектом пропонується доповнити Кримінальний кодекс України трьома статтями. Перша стаття – це 190 з значкою 1, яка називається «Електронно-комунікаційне шахрайство». Наступна стаття – це стаття 255 з позначкою 4, яка називається «Створення, керівництво електронно-комунікаційною шахрайською організацією, а також участь у ній». І третя стаття – це стаття 255 з позначкою 5 «Залучення до участі у електронно-комунікаційній шахрайській організації». Спершу ми поговоримо про статтю 190 з позначкою 1, яка передбачає безпосередньо кримінальну відповідальність за електронно-комунікаційне шахрайство. Частина перша статті 190 з позначкою 1 цього проекту передбачає відповідальність за електронно-комунікаційне шахрайство, тобто протиправне збирання, зберігання, обробка та використання персональних даних, інформації, яка містить банківську таємницю, у тому числі індивідуальну облікову інформацію, реквізити платіжного інструменту, платіжної картки, код авторизації з метою заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою з використанням електронної комунікації та або технічних засобів електронних комунікацій. Одразу хочу акцентувати увагу, що на відміну від звичайного шахрайства, яке передбачено статтею 190 Кримінального кодексу України, нова запропонована стаття 190 з позначкою 1 передбачає відповідальність за вчинення дій по збиранню, зберіганню, обробці та використанню персональних даних з метою заволодіння чужим майном. Тобто не саме заволодіння чужого майна, а саме з метою заволодіння чужим майном, що вже є кримінально караним. При цьому сам факт заволодіння вже не має значення. Головне, що ці дії були вчинені саме з метою заволодіння чужим майном. А заволодів чи не заволодів він чужим майном або права на майно не має значення. Вже відповідальність буде наставати. Частина друга цієї статті передбачає ті самі дії, вчинені повторно або за попередньою змовою групи осіб. В принципі, це стандартні обставини, що обтяжують відповідальність. Частина третя передбачає ті самі дії, передбачені частиною першою або другою, вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану, або якщо вони вчинені організованою групою. В принципі, це також стандартний набір обставин, що обтяжує відповідальність, доповнено в умовах воєнного або надзвичайного стану, що, в принципі, в нинішніх українських умовах це повинно бути.
Ця стаття також містить примітку, в якій зазначено, що терміни, які вживаються в цій статті, вони використовуються у значеннях законів України про електронні комунікації або про платіжні послуги. Крім того, відповідно до пункту 3 примітки до статті 190 з позначкою 1 зазначено, що під кодом авторизації в цій статті та в статті 250 з позначкою 4 Кримінального кодексу України слід розуміти комбінацію цифр, літер або літер і цифр, яка формується і надається надавачем платіжних послуг або юридичною особою, що діє за його дорученням під час авторизації, процедури отримання дозволу на проведення операцій з використанням платіжного інструменту. Тобто, в принципі, це той код, який необхідний для того, щоб отримати доступ до банківського рахунку. Порівнюючи електронно-комунікаційне шахрайство з простим шахрайством, за яке нині передбачено кримінальну відповідальність, слід акцентувати увагу. По-перше, виникає питання, як слід кваліфікувати шахрайство, яке вчинено шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Нині за такі діяння передбачено кримінальну відповідальність за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Якщо ж автори законопроекту пропонують доповнення Кримінального кодексу новою статтею, яка буде охоплювати ці дії, то, відповідно, в проєкті слід було розробити положення, які виключають відповідні обставини, що обтяжують відповідальність, тобто частину 4 статті 190 з Кримінального кодексу України, щоб не було невиправданої конкуренції кримінально-правових норм, коли особа вчинила одне діяння, яке пов'язане із шахрайством, з незаконними операціями, де було використано персональні дані і було вчинене заволодіння чужим майном, то як ці дії кваліфікувати? Як електронно-комунікаційне шахрайство чи як шахрайство, яке вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки? Друге питання – це чому стаття 190 з позначкою 1 проєкту містить формальний склад кримінального правопорушення, а не матеріальний, як шахрайство, яке передбачено статтею 190 Кримінального кодексу України. Тобто 190 стаття з позначкою 1, вона передбачає саме вчинення певних дій з метою заволодіння чужим майном або придбання права на це майно шляхом обману або зловживання довірою. Тоді як шахрайство передбачає безпосередньо заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману або зловживання довірою. Тоді не зрозуміло, який мінімальний розмір шахрайства. Нині мінімальний розмір шахрайства, передбачений статтею 190 Кримінального кодексу України, це 302 гривні 80 копійок. Все, що перевищує цю суму, це буде відповідно шахрайство. Якщо нижче цієї суми, то відповідно стаття 51 Кодексу України про адміністративні правопорушення як дрібне викрадення чужого майна, дрібна крадіжка. І третє питання, яке виникає, це на відміну від шахрайства, в проєкті закону не передбачено диференціацію кримінальної відповідальності за розміром заподіяної шкоди.
Крім того, що ми вже казали, що ця стаття, яку пропонують автори законопроекту, вона з формальним складом, тобто наслідки вона не передбачає, але ж все ж таки, якщо такі наслідки настають, чому не можна одразу диференціювати, наприклад, там в частині другій передбачити значну шкоду, в частині третій у великих розмірах, ну і відповідно доповнити, можливо, четверту частину у особливо великих розмірах, тобто зазначити хоча б розміри цієї шкоди. Тобто виходить така ситуація, що вчиняючи електронно-комунікаційне шахрайство, особа заподіє шкоду там на 1 000 000 гривень, він буде нести відповідальність за частиною першою статті 190 з позначкою 1, яка передбачає такі види покарання, як позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Тоді як стаття 190 Кримінального кодексу України за аналогічні дії передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Тобто тут в 190 статті максимальна межа 12 років позбавлення волі за 1 мільйон гривень збитків, 190 з позначкою 1 максимальна межа позбавлення волі 8 років, тобто 4 роки різниця. Тому не зовсім зрозуміло, чи посилюють вони кримінальну відповідальність за електронно-комунікаційне шахрайство, чи навпаки хочуть, щоб цих кол-центрів було більше. Тут велике питання. Тобто, з одного боку, да, ми хочемо виділити спеціальну норму, за якою передбачити конкретно відповідальність за електронно-комунікаційне шахрайство. З іншого боку, ми зменшуємо розмір санкції, розміри покарання, ніж за звичайне шахрайство. Для чого? Незрозуміло. Неодноразово стикаюся з тим, що спеціальні норми виділяють в Кримінальному кодексі України, але при цьому не посилюють кримінальну відповідальність. Санкція або рівнозначна загальній статті, загальній нормі, або навіть менша, як в даному випадку. Тоді для чого робити ще одну статтю, незрозуміло. Наступна стаття цього проєкту – це стаття 255 з позначкою 4 «Створення, керівництво електронно-комунікаційною шахрайською організацією, а також участь у ній». І одразу в примітці цієї статті зазначено, що під електронно-комунікаційною шахрайською організацією слід розуміти юридичну особу або об'єднання фізичних осіб, дві та більше, що діють без створення юридичної особи, які здійснюють діяльність, спрямовану на протиправне збирання, зберігання, обробку та використання персональних даних, інформації, яка містить банківську таємницю, у тому числі індивідуальну облікову інформацію, реквізити платіжного інструменту, платіжної картки, код авторизації з метою заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою, з використанням електронної комунікації та або технічних засобів електронних комунікацій. Виникають питання щодо другої і третьої частини цієї статті. Друга частина передбачає надання послуг або участь у електронно-комунікаційній шахрайській організації. Незрозуміло, для чого було виділено саме це надання послуг, якщо участь у електронно-комунікаційній шахрайській організації передбачає також і надання послуг. Звуження кола суспільно небезпечних діянь призводить до того, що це унеможливлює притягнення особи до кримінальної відповідальності, оскільки така особа просто скаже: я не надавав послуг, я налаштовував їм програмне забезпечення для здійснення шахрайських дій. Я не надавав послуги жодних інших. Тобто я не збирав, не здійснював обробку, не використовував персональні дані потерпілих. Я цього не робив. Для чого це надання послуг, не зрозуміло. І частина третя. Найцікавіше з цієї статті – це дії, передбачені частинами першої, другої або третьої. Ну як? Навіщо в частині третій зазначати дії, передбачені частинами третьої? Частиною третьою. Це ж вона і є. Для чого ви вказуєте? І ця редакція вже прийнята за основу. Ну, добре буде, якщо її виправлять в другому читанні. Вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану, або якщо вони вчинені організованою групою. Якщо проаналізувати статтю 28 Кримінального кодексу України, то там передбачені такі кримінально-протиправні об'єднання, як група осіб, група осіб за попередньою змовою, організована група і злочинна організація. Злочинна організація може бути, в принципі, безпосередньо злочинною організацією або терористичною злочинною організацією. По такій аналогії, якщо вони доповнюють саме статтю 255 з позначкою 4, можна вважати, що електронною комунікаційною шахрайською організацією є саме стійке ієрархічне об'єднання п'яти і більше осіб, але ні. Вони в примітці до цієї статті вказали, що тут може бути лише дві та більше особи. Тобто, в принципі, це група осіб. Чому це організація? Це буде плутати осіб, які будуть застосовувати кримінальне законодавство, зокрема правоохоронні органи. І далі. Вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану. Невже створення кол-центрів, так званих, в умовах воєнного або надзвичайного стану несуть більшу суспільну небезпечність, ніж звичайний час, в мирний час? До чого тут ці кваліфікуючі ознаки, не зрозуміло.
І виходить, що у нас ще може бути шахрайська організація, створена організованою групою. Ну, якщо вони вже передбачили в примітці, що це дві або більше особи, тобто групи осіб, то да, можливо, це кримінальне правопорушення може бути вчинене організованою групою. Хоча, на мою думку, більш правильніше буде, що все ж таки електронно-комунікаційна шахрайська організація – це 5 і більше осіб, які мають стійке об'єднання, ієрархію і мета саме вчинення електронно-комунікаційного шахрайства. Більше того, аналогію зі статтею 255 Кримінального кодексу України зі злочинною організацією проводить сама от структура цієї статті 255 з позначкою 4. Навіть частина 5 вона передбачає, що звільняється від кримінальної відповідальності особа, крім організатора або керівника електронно-комунікаційних шахрайських організацій за вчинення злочину, передбачено частиною 2 або 3 цієї статті, якщо вона до повідомлення їй про підозру у вчиненні цього злочину добровільно повідомила про створення електронно-комунікаційної шахрайської організації або участь у ній та активно сприяла її розкриттю. Тобто, іншими словами, якщо особа була учасником електронно-комунікаційної шахрайської організації і повідомила про це працівників правоохоронного органу, сприяла розкриттю діяльності цієї організації, то така особа звільняється від кримінальної відповідальності саме за статтю 255 з позначкою 4, не за статтю 190 з позначкою 1. Якщо така аналогія проводиться, навіть структурно, майже повністю скопійована зі статті 255, то й доцільно визнавати шахрайську організацію стійким ієрархічним об'єднанням 5 і більше осіб, які об'єдналися для вчинення тяжких та особливо тяжких електронно-комунікаційних шахрайств. Так було б більш правильніше. І наступна третя стаття, яку передбачає цей проект, це стаття 255 з позначкою 5. Називається «Залучення до участі у електронно-комунікаційній шахрайській організації». Частина перша цієї статті передбачає відповідальність за залучення до участі у електронно-комунікаційній шахрайській організації, в тому числі пропонування роботи, надання послуг електронно-комунікаційній шахрайській організації, надання інформації про таку організацію з метою залучення осіб до участі в електронно-комунікаційній шахрайській організації. Звісно, відповідальність буде наставати щодо тих осіб, які були обізнані про діяльність такої організації. Ну і частина друга передбачає ті самі дії, вчинені повторно в умовах воєнного або надзвичайного стану, або якщо вони вчинені організованою групою. По статті 255 з позначкою 5 проекту закону є певні питання, наприклад, надання інформації про таку організацію з метою залучення осіб до участі в електронно-комунікаційній шахрайській організації. Ну, надання інформації, якщо це є учасником, якщо він є учасником, то в принципі це вже охоплюється іншою статтею, да, це участь у електронно-комунікаційній шахрайській організації. Якщо він не є учасником, він може бути пособником у вчиненні цього кримінального правопорушення. Тоді навіщо це у нас стаття 255 з позначкою 5? Не зовсім зрозуміло, можливо, для того, щоб не було так званого рекрутингу в такі електронно-комунікаційні шахрайські організації. Тому, в принципі, по цій статті, я ж кажу, є питання, але треба дивитися, як саме ця стаття буде працювати на практиці, враховуючи те, що за саму статтю основну електронно-комунікаційне шахрайство знижено розміри покарань, зокрема позбавлення волі, на відміну від звичайного шахрайства, якщо враховувати розмір заподіяної шкоди. А якщо ми кажемо про кол-центри, ну, тут збитки, ну, явно не 2-3 тисячі гривень, сотні тисяч гривень, можливо, навіть мільйони заподіються цими кол-центрами. Тому треба спрямувати цю статтю 190 з позначкою 1 саме на боротьбу з цими кол-центрами, з електронно-комунікаційним шахрайством у великих або особливо великих розмірах. На цьому все. Дякую за увагу.